Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, Піноцит. Неймовірний фідбек то мені там пише. Діскорд, іди нафіг. Ось. Коротше, неймовірний фідбек стався під останнім роликом про реакції на пісні. І я подумав, що не буду змінювати нічого, і вирішив вибрати новий, якби, відос від того ж самого українського повстанця, який називається «Наш девіз. Держава – це кров і залізо». Our motto Ukrainian Nationalist Song. Не забудьте поставити свою вподобайку, не забудьте підписатися на канал, також зайти на мій телеграм-канал, там я сповіщаю, коли будуть виходити нові відео і так далі, і так далі. І там всілякі є мемчики, там і так багато всякого цікавого, цікавого і так далі, і так далі. І також не забудьте написати коментар, щоб просунути цей відос, і написати, звичайно ж, на яку пісню або там ще щось мені зробити реакцію. Також ще в Телеграмі ви теж можете відправити мені відос, там в чаті ви зможете це зробити, там якраз буде підпис під моїм відосом, коментарі, і ви зможете там написати пісню, на яку мені зробити реакцію. А ми починаємо. Ого. Нормально.
Ні сліз, ні ридань, ні прокльонів, ні кволости дряхлих старців, а сотень нових батальйонів, твердих і незламних борців. Єдиним могутнім девізом з'єднаєм кордони збручів. Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів.
Непогано. Мені вже подобаються барабани. Прям дуже класно звучить. Мені вже подобаються барабани.
Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів. Від Дону, Кубані, Кавказу до Тиси і Пруту ріки.
Тиси, Пруту ріки.
Слухняні одному наказу, залізні повстанські полки.
Це чисто унаунсо, чисто. <laughs> Пов унаунсо. <laughs> Упа унаунсо, чисто, да. Оун.
Єдиним могутнім девізом з'єднаєм кордони збручів.
Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів. Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам. Про Путіна буде зараз чи що?
В неволі Дніпро і Карпати, гартуйте серця на
А, не буде. Я б думав, там буде там Путін, хуйло. <laughs> Зразу було б смішно.
століть. Іде Україна могутня для волі майбутніх століть.
Ні, ну ви не забувайте донатити на ЗСУ і пам'ятати, що Путін хуйло. Це найважливіше кредо усіх нас, що Путін хуйло.
Єдиним могутнім девізом з'єднаєм кордони збручів. Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів.
Нормально.
Держава – це кров і залізо, свобода – це вістря мечів.
Ну що ж, ми послухали наш девіз «Держава – це кров і залізо» і так далі. Що ж можу сказати? Непогано. Мені сподобалися барабани. От барабани звучать топово. От прям топово звучить все. Мені прям подобається. А якщо сподобалось вам, ви зможете, якщо що, там оригінал є, там указання автора каналу, там ви зможете якраз знайти оригінал. Також не забувайте, звичайно ж, донатити на ЗСУ, там, підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, звичайно ж, після підписки. Також поставити мені вподобайку і написати годний коментар, як вам ця пісня, і, звичайно ж, зайти в мій телеграм-канал і написати, на яку мені пісню зробити реакцію і так далі. Можете навіть будь-яке взагалі відео, там, умовно будь-яке відео скинути, на яке ви хочете, щоб я зробив реакцію. Ну і, можливо, колись ми її подивимося. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.